Європейців з 8 мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Бріч, не Королівство. А от вам реалія. Оце, друзі, справжні. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики і трава на кожному кроці. І ну, це вам реально, зрозуміло. І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді, бо ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Нам мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі, і в цьому всьому, що я хочу вам сказати. Ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жін, жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть ли не патріархат. Нам там надо. Оця вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас у всіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них бачите. В 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І така от історія. І що я хочу цим цим цін... Всім хочу вам сказати, треба нам максимально морити, взагалі всім. Шукати компроміси, підходять один до одного.